Боже, за що мені така кара? Якщо ти є, поможи мені.
Я не політик і не президент. Я Бог.
Хто?
Бог. Для друзів просто Павло.
О. Оля, йди глянеш, до нас якийсь дуже гарний бомж заліз. Хе?
Вона вже в кращому світі. Не хвилюйся.
Як може, така молода?
Не переживай. Я її просто включив супермаму по телеку.
А, фу, ти добре. Фу. Добре, добре. Якщо ти Бог, якщо ти Бог, можеш зробити з води вино.
Ха, навіщо такі стереотипи? Зараз. О!
Віскі!
А.
Та ти не Бог, ти боженька! Ха!